Так, всім доброго і позитивного дня. У нас наступний день, погода у нас змінилась. У нас падає дощ. Є, стоїть КамАЗик під, під завантаженням. Приїхав КамАЗик у нас брати щебінь. Щебінь фракція п'ять двадцять. Не люблю такої погоди. Така неприємна вона, сирість така, то осінь. Не знаю хто, а я дуже люблю тепло. Погрузчик ще навіть не нагрівся, а я вже насипаю. Ну, але це нічого. Ну, хоч пилюка позмивається. Трошки довгий маршрут зараз роблю, але так, щоб розігрівся. Бо тут зараз мають бути ще машини. І цей. Так він роз... Так він розрухається хоч трошки. Скло від тої пилюки жирне, воно поки повитирається. Треба включити, щоб витерло. Хай тре. <clears throat> Звільняти отут місце. То машини постійно по щебні туди назад, туди назад. Під горку стоять. До речі, частина оцього склобою, який накритий, буде викидатись взагалі. От все, що по краях є оцеї купи, тому подібне, все буде викидатись.
О, водій, красавчик, стоїть, дивиться, як його грузять, добре, не добре, багато, не багато, мало, не мало. Це дуже добре, коли водії контролюють е- цей погрузку, а то потім виходять, о, та ти багато нагрузив, о, та ти мені не так засипав. А так, людини все під контролем. Ну і тут вийде гарний нарядний КАМАЗ по об'єму, по кубах. Але це добре, бо водій каже, от мені потрібно там от стільки і стільки, не більше, не менше. Так навіть грузити веселіше, якщо чесно.
А він тако зараз поїде і буде сипати. Але то є з тим Андрієм. Ну, але повний так повний. Я нічого не маю проти, коли вони, коли у нас клієнти кажуть, що повний. Добре, дуже вам дякую за перегляд. Кому подобається, ставте вподобайки. Кому цікаво, ставте, нажимайте там на дзвіночок. Всім, хто дивиться, відповідно, гарного дня, хорошого настрою. Не хворійте, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.